Доброго дня, шановні гості, глядачі і підписники нашого каналу. Думаю, трохи, що ти робиш? От дурень. Дочок прошлогодніх отганяє от общака. Табуна сьогодні вже у нас он такий табунець. Вже трохи є, навіть не знаю, скільки голов. Ну, будемо починати. Оце прошлогодні. Всі дочечки круглі. Це наш самий менший, самий менший рекетер. Вчора чи позавчора родився. Лежить, перекурює. Принцеса нам парня привела. Колись її був самий перший це. А ну, ну встань, ну, босяк. Ну встань, покажись. Маленький мамонтенок. Обично родяться, що попід кобилою проходять, а тут до половини кобили. Козаки. Масть. Така в його нарядна, я люблю таку масть. Така темно гніда буде. Пепельна грива така буде в його. Інтересний такий коза. Ну, масть, по ідеї, має бути така во. А грива така попеляста, як дережкувата і хвост. Копитастий такий, нога буде татова лахмата. Нічого, дасть Бог. Би що Бог помог, управив. Виросте буде. О, ще одна побачила, що я тут хожу. Вже починає йти. Зараз буде йти слідом. На тапочки мені наступати ззаду. Кусать мене за руку із середини. Воно так неприятно, больно, но мусим терпіти. Мусимо терпіти. І іди, я тобі ще раз сказав. Проходимка. Ну, папа, папа держить всіх на контролі. Похудав, згонився. Прибор йому мішає. Але що я зроблю? Така в його вже доля батьківська. Охоронять усіх, дивиться за братвою.
Це чуть старшенький син. Ну, ці два лошати родилися, в принципі, один день різниці. Юзик третього травня. Зараз вже місяць буде скоро. Психун малий. Сердиться, щоб я йому не дав. А це четвертого травня родилась. Ну, ну, ну. Злюкін собакін. Тоже такий тато синок. Замітив, що жеребчики крупніші родяться за лошичок. І в косі, ну, та як є, як мужики, як хлопці і дівчатка. Во. Не треба ходити за мною слідом і не треба мене кусати. Там далі ще одна кобила приїхала, на прошлому році була. Вадимова на паровці. Це приїхала знов на свідання до тата. <clears throat> Марта вже з її в кентах, вони вже там. Вона така, <clears throat> тільки якась чужа кобила приїде, вона зразу, зразу за її слідом ходить. Ще одна зараз буде ходити мені на тапочки наступай і на ногті. Он такий козацюра малий. Приїхав, теж вісім днів. А ну ну покажися, що ти нам розкажеш. Я ж й добре не придивлявся на нього. Тоже буде сивий на мазь. Стань. Тоже буде сивуяй. Потім перелиняє, буде мазь така, як у батька. Шпак. Поприїжджала братва. Викачується в мул, заходять в озеро, залазять. Чи вони від мух, чи від чого, ну, коротше, дивлюсь всі регулярно. Ну, вон так.
Порозходились зараз всі по, по кругу. Кожний з своєї сторони. Вже бачу, трохи повитоптували, повигризали, треба вже переставляти пастуха. Тут ще на тиждень хватить води, може. Дай. Треба буде переносити в друге місце. Бом-бом-бом. Не буде паші. О, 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 началося. Який я крутий. Хо, правильно, Марта захищає. Все, успокоївся. Таблеточку получив, порядок. Якось так. Починаємо косити сінце заготовляти. Літо. До завтрашнього дня вже літо. Поки будемо бачити. А там далі Бог батько. Наразі дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі. Хай вам всім щастить.